У вас болить спина? А ви чули про дошку Євмінова? Вирішив і я купити таку та спробувати на собі її ефективність. Методика Євмінова запатентована та затверджена Міністерством охорони здоров'я України, Національною академією медичних наук України та рекомендована для використання в лікувально-профілактичних установах різного профілю, спортивних і тренувальних залах, на виробництві та вдома. В основі методики Євмінова лежить поняття культури хребта, тобто основних правил догляду протягом усього життя за головною опорною структурою нашого тіла для підтримки її здоров'я і функціонального стану захисту від негативних впливів повсякденності. Це можна порівняти з культурою гігієни ротової порожнини. Своєрідною ж зубною щіткою для хребта служить профілактор Євмінова або просто дошка Євмінова, інструмент для виконання вправ за його методикою. Заняття за методикою Євмінова запускають механізми самовідновлення структур хребта та дозволяють вилікувати більшість захворювань хребта в будь-якому віці, від порушень постави і сколіотичної хвороби до різних проявів остеохондрозу, радикуліту, міжхребцевої кили, більш відомої нам як грижа міжхребцевого диска. Методика лікування міжхребцевої грижі за допомогою цього дивного пристрою полягає в регулярному тренуванні м'язів спини, при тому, що сам хребет в період занять знаходиться в режимі розвантаження. Дошку Євмінова нерідко називають профілактором Євмінова, від чого її функціональність і зовнішній вигляд, звичайно ж, не змінюються. В чому ж переваги методики Євмінова? Це швидко і ефективно позбавляє від болю в спині, відновлює хребет і зберігає його в хорошому функціональному стані протягом усього життя. Економічно вигідний і надійний метод профілактики лікування хвороб хребта, хребта самостійно в домашніх умовах без дорогих ліків. В більшості випадків дозволяє уникнути хірургічних втручань на хребті. Простий і надійний метод корекції порушень постави і лікування сколіозів у дітей, коригує фігуру, сприяє збільшенню зросту, силу м'язів і витривалість. Це ефективний метод реабілітації в післяопераційні періоди.
Якщо у вас молода сім'я, то це буде універсальний тренажер для всіх. Для тата, який зможе виконувати силові вправи, для мами, яка в будь-яку вільну хвилину зможе виконати комплекс вправ, стрункість, зниження ваги і гарна фігура, для дітей, на яких можна проводити заняття на профілакторі, для профілактики сколіозу і збільшенню зросту. Для маленьких дітей це відмінний ігровий майданчик, який з часом стане улюбленим місцем занять фізичними вправами. Ну і нарешті для дідусів та бабусь, який дозволить позбутися їм від болю в хребті, зберегти фізичну силу і здоров'я. Вирішив і я придбати таку дошку Євмінова. Ну, вона, що я можу сказати, вона має різні моделі, як для дорослих, так і для дітей. Але, напевно, залежить вона від маси вашого тіла і вашого зросту. Довжина стандартної дошки від двох метрів двадцяти сантиметрів до двох метрів сорока п'яти сантиметрів. Ширина такої стандартної дошки двадцять шість сантиметрів, а на рівні рукояток його ширина п'ятдесят сантиметрів. Зріст повинен бути до ста дев'яноста двох сантиметрів і вага до ста десяти кілограмів. Якщо ваша вага чи зріст більший, то тоді треба замовляти спеціальну дошку. Профілактор Євмінова – це ортопедичний тренажер, який складається із дерев'яної дошки, оснащеної рукоятками двох рівнів. Ця дошка встановлюється під кутом від восьми до дев'яноста градусів до стіни, а так само під негативним кутом до мінус двадцяти п'яти градусів, в залежності від виду виконуваних вправ. Кріпиться до дюбеля. Так, стой. Канатне кріплення та еластичність самої площини забезпечують необхідну амортизацію для хребта під час занять. Рухливі рукоятки легко переміщуються по всій площині і фіксуються на рівні відповідно зросту того, хто займається, що робить його універсальним для дорослих і дітей. В базову комплектацію профілактора Євмінова входить петля Глісона, призначена для лікування остеохондрозу та профілактики захворювань шийного відділу хребта. Матеріал виготовлення панелі Це натуральна сосна, яка відіграє вагому роль в забезпеченні необхідної амортизації при виконанні вправ за методикою Євмінова. Каретка профілактора, профілактора виготовляється з легкого і міцного алюмінієвого сплаву і є рухомою, тобто може переміщатися по всій панелі і фіксуватися в потрібному місці, що дозволяє підлаштувати робочу площину профілактора під зріст людини, яка займається на ньому. Сам профілактор кріпиться до бетонної або цегляної стіни за допомогою дюбеля і троса для альпіністського спорядження, що забезпечує надійність і безпеку, а також необхідну для занять амортизацію. Можливо також кріплення її до гіпсокартонної стіни за допомогою додаткового спеціального кріплення. Також можна прикріпити дошку, а точніше установити на шведській стінці.